Сегодня к нам обратилась молодая женщина, которая хочет, чтобы ее взгляд был максимально красивым и глазки сверкали. Вы можете наблюдать весь путь нашей пациентки. И чтобы не потерять наш канал, обязательно подписывайтесь, чтобы увидеть больше трансформаций по блефаропластике и омоложению лица. Сколько вам лет и чего вы ожидаете от операции?
Мне полных 40 лет, хочу выглядеть на 29, хочу, чтобы внутреннее мое эго было удовлетворено, и, смотря в зеркало, я понимала, что мне действительно 29, а не 40. Женщина должна себя любить, ценить и вкладывать в себя. И, смотря в зеркало, она должна собой вдохновляться. Если вдохновляется она, вдохновляются все ее окружающие, дети, мужья, родители и так далее.
Расскажите, что бы вы хотели поменять?
И немножко мне хотелось бы примолодить лицо, сделать глаза более яркими, выразительными, липосакция подбородка.
Как вы выбрали нашу клинику?
Я записалась порядка к 5 пластическим хирургам. Где-то на интуитивном уровне Анастасия мне была близка. Я понимала, что это мой человек, человек понимает, чего я хочу. Уже много лет, лет 6, наверное, я подписана в Instagram на Анастасию. Знаю и верю, что я в хороших руках, потому что наблюдаю уже очень много лет за вами.
Первое, что бросается в глаза, это то, что есть асимметрия. Верхняя челюсть, она больше подана вперед слева, а справа более впавшая. Мы не будем корректировать кости, но сделаем небольшой липофилинг и наполним больше вот эту зону. Таким образом достигнем большей симметризации лица. Это маленькая деталь, но она очень улучшит восприятие личика в плане его симметричности. Мы закончили операцию для нашей пациентки и выполнили круговую блефаропластику, липосакцию подбородка и подчеркнули угол нижней челюсти. Сейчас у пациентки уже есть специальные тейпы, которые будут помогать сдерживать отек. И мы ждем, не дождемся результата. Сама операция прошла очень хорошо, все показатели были идеальными всю операцию. Мы закрепили, зафиксировали брови, подтянули щечки, среднюю треть. В В том объеме, который возможен во время нижней блефаропластики, мы удалили грыжки нашего верхнего века, а также были достаточно большие жировые грыжи нижнего века. Та асимметрия костей черепа, которую мы видели до операции, была полностью устранена с помощью липофилинга.
Скільки часу пройшло з минулої операції?
Пройшло 3 місяці, результат я вже помічаю. Реабілітація майже закінчується.
Якого результату ви очікували?
Хотіла першочергово прибрати всі свої жирові ловушки, які створилися під час якихось стресів, були набряки, це те, що мене бентежило більше всього. Спочатку це були масажі, спочатку це були зали тренажерні, але ніякі зали нічого не допомагало. Тому тільки хірургічним втручанням це можна було якось прибрати. Тому я звернулася до клініки Анастасії Ігнатьєвої і дуже задоволена, і ні про що не пошкодувала.
Як ви обрали Анастасію?
У мене було 4 хірурги, до яких я записалась. Все життя, куди б я не приходила, ресторан, це манікюр, масаж. Для мене дуже важливо контакт з людиною. Коли я прийшла, я зразу сказала, я більше нікуди не піду, я йду за результатом. І я йду за довірою і за покликом серця, яке мені було ближче.
Як взагалі ви наважилися? Чи боялися ви?
Переживала, я дуже переживала, тому що в мене в житті не було жодного наркозу. І я дуже хвилювалася саме за те, що, знаєте, я приходжу, я нікого не знаю, і думаю, як це я буду виходити з наркозу, а вдруг я буду казати погані слова, як багато хто виходить. Але в мене якось воно не відчуло наркозу. Я не пам'ятаю, як я туди зайшла і як я туди вийшла.
У нас найкращий анестезіолог, тому всі пацієнти про це кажуть. А зараз ви були б готові ще на якусь операцію після такого шляху?
Чи пішла би я ще раз? Пішла би, але якщо б у мене запитав хтось, от скажи, будь ласка, там своє враження, я б сказала людині, яка хоче це зробити, щоб вона дуже свідомо мислила. Бо люди думають, що це вони прийшли, заплатили гроші, махнули паличкою і вони красиві. Люди мають розуміти, що це важкий шлях. На сьогоднішній день ми живемо в такий час інноваційний, що любу проблему можна вирішити. Я ні про що не жалкую, і якщо б мене спитали, пішла б ти ще раз, пішла б.
Бо я знаю, який результат попереду мене чекає.
Як вам наш персонал, як вам наш колектив?
Настільки від медперсоналу до адміністратора, до керівництва, колектив у вас настільки дружелюбний, людина завжди протягує тобі руку, ніхто нікого не кидає. Виходячи з наркозу, ви знаєте, біля мене, от, я не знаю, скільки медсестричок стояло, і всі, а водички, а кушать, а в туалет, вибачте, настільки переживали за мене, що в мене не було такого, знаєте, як от я заплатив гроші, мене кинули, я вже нікому не потрібен. Ні, тут цього нема, і це відчувається настільки, що ти, от, знаєте, як вдома.
Дякую, що ви обрали саме нас, і ми дуже раді, що ми виправдали ваші очікування.
І я дуже вдячна вам.
А ми запрошуємо вас на консультацію до нашої клініки. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі.